І то, що буде, що будуть робити наші діти. І в залежності від того, як ми це все будемо обв'язувати, як ми будемо це все представляти, як ми будемо вчити наших дітей на е, історії минулих, минулих років, так і буде наше майбутнє. І тому саме оцей захід присвячений тим героям, які боролися, відстоювали нашу незалежність у вісімдесятих, дев'яностих і двохтисячних роках, і відповідно вже на сьогоднішній день. Е, я би хотів почати наш захід. Як завжди, ми починаємо основні події, які є. Це з гімну України, як основного, основної пісні нашої держави, то, що дає нам піднесення духу, і з яким ми йдемо в бій, або проважаємо полеглих в останню путь. Хлопців, дівчат, які віддали е, своє життя за боротьбу з Україною, за Україну.
Наша. Благослови, Господи, цей захід, який присвячений героям всіх часів нашої незалежної батьківщини. Амінь. Ім'я Отця і Сина Святого. Отця і Сина і Святого, Отця і Сина. Христос воскрес!
Загально. Е, ми зібралися не тільки для того, щоб послухати загальну інформацію, а найбільше всього цікавить, ну, мене особливо, особисто, і я думаю, кожного з вас зацікавить, що відбувалося у нас тут в долині в ті буремні часи, е, коли була зміна радянської влади, е, коли створювалася просвіта, коли створювалося товариство імені Шевченка, української мови імені Шевченка. І, на щастя, у нас є люди, які не просто пам'ятають це, а які були засновниками, початківцями, організаторами цих всіх заходів, чи ланцюг єдності, просвіти, та ж сама спілка Товариство української мови. Я би хотів зараз запросити пана Сем'янишина, щоб ви розказали, як, як ліквідовувалися, от якщо ми говоримо про вісімдесяті, кінець вісімдесятих, початок дев'яностих років, коли Україна вже стала незалежною, як організовувалися е, заходи по е, декомунізації Долинщини в ті часи, знесення пам'ятників Леніна, е, знесення пам'ятників е, того ж самого е, танка, який стоїть.
Я думаю, що Сісти можна.
Може, може ви присядете? Присядьте.
Та ні, трошки постараюся постояти. Ще витримаю. Дякую, що мені надали можливість сказати кілька слів. Шановні присутні, шановні отці і всі решта. Пережили ми дуже серйозні часи, але я хочу почну спочатку із всім відомим. І сказав Степан Бандера, і прийде такий час, що один скаже «Слава Україні» і мільйони скажуть «Героям слава». Такий час, Богу дякувати, пройшов. Іде він з скрипом, стуком, але тепер уже і прикриваються такими лозунгами. Ну, я тішуся і гордий за те, що у нас були такі провідники, як Степан Бандера, Шухевич, і багато можна назвати інших. І дуже мені прикро, що ми передали українську владу таким нездарам і ворогам, які тепер зараз керують Україною. Це страх. І мені страх за те, що з людьми ніхто не працює, щоб сказати, що це зрадники, що вони до України ніякого відношення не мають, у них нічого нема за душею українського. І вони набирають там двадцять п'ять, тридцять, скільки там процентів, щось брешуть, щось не брешуть, але проблема є велика. Я повернуся до тих часів. дев'яності роки, на другому поверсі ніби вже сучасна влада, райвиконком там сидимо, а на третьому поверсі комуністична партія на чолі з Кондратюком. Ну і так цікаво, то все йде, збираються пленуми, вони там уже чують, що прийшов інший час, комуна тільки пропадає. І я кажу, прошу когось з своїх е, колегів е, Кашанівського, слухай, вони йдуть на то, візьми папір, не записуй, але що ніби ти записуєш, хто йде на третій поверх. Та й вони там трошки на третьому прибігають, та й ми так, ми мусимо, і так, і так далі. Кажу, кидайте той їхні білети, видні люди, і багато тоді відмовилися, а решта казала, що ми з середини будемо підривати партію. І дотепер підривають. Ну, і на, настало перше мая. Ну, ясно, що комуна збирається, там ще все то ще грало. Я приходжу рано, Дивлюся, а то прапор на Білому домі. То був Яцьків ще. Я Яцькові кажу, він знав ті всі ходи, я кажу, Любку, то не може таке бути. Беремо драбину, на стрих там ліземо і знімаємо прапор і долів його. Так починалося, та такі фрагменти невеличкі. Ну, потім почалося дев'яте мая. Ну як то? Победа, праздник, всі трам там, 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 там. Оті всі, що багато, не то, що я такий герой, а окруження, не треба йти, хай собі роблять. Я кажу, як їм віддати то в Старій Долині було? Як їм віддати е, ту справу, що вони самі роблять? І ми туди, іде нас троє чоловік, я, Качанівський і ще хтось. І нас не пускають, і не дають слова. Ну, в кінці кінців, що ви то, тепер ми влада і так далі. І мені дають слово. Ну, і я назвав би, що я такий острий був. Ну, і я починаю з історії. Коли при битві коло Саламіни щасливі греки почали шукати, хто з них найбільше прислужив побіді, кому би першу надгороду дати, то по великій мудрій застанові рішили. Кожний так боровся сміло, такий палав чуттям патріотичним, що тіло й душу вклав у спільне діло, що надгороди першої нікому народ, народ нікому дати не бажає, що тої нагороди справедливо сам себе кожен гідний уважає. І я до присутніх говорю, отак не комуністична партія перемогла, а переміг український народ. І тут є велика доля української повстанчої партії. Ну, отак починалося. Другий, третій поверх. Цілий час всякі неподобства, всякі незрозуміння, багато радикалів, розігнати колгоспи, що то є і так далі, і так далі. І то було тяжко спинити, сказати, чекай, ну розігнаємо. Люди там працюють, люди там працюють, є якесь законодавство, куди ту землю діти, нема ніяких законів, нема ніяких підстав. Ну, отак, отак було. Потім хочу сказати, як ми знімали пам'ятники. Знімали пам'ятники, прийшов час, бо прийшов такий час, що треба було гнати геть то, то все. І Дем'янів Лаз зробив своє, бо було в нас, що треба теж то саме робити, чи подібне робити. І Ми зібралися у, на, на другому поверсі, збираємося знімати пам'ятник. Пам'ятник знімати непросто. Пам'ятник величезний, треба було крана шістдесят до шістдесяти тонн. Е, Галів поїхали у Стрий, Стрия нам дали крана, і ми то знімаємо. Комуністи взялися за руки, всі, понімаєш, так красиво. Леніна обступили. Ей, я кажу своїм тим друзям, що ми були, Кашанівський особливо, кажу, хлопці, будемо битися брутально, але ми мусимо то розігнати. І ми так ідемо, люди як виділи, що ми вийшли, як ринули, десь ті комуністи пропали, як роса на сонці. Момент. Розігнали геть, то то все. Погрузили пам'ятник, я ще пам'ятаю, вискочив на той п'єдестал і сказав, що ми будемо ставити пам'ятники нашим героям, нашим то. А тепер відправляємо на пам'ять на, на,
Смітник історії.
на, на, в історію відправляємо комуністичного вождя і донині. То таких багато можна говорити цікавих речей. І було складно, було тяжко, було брехні всякої. Ну, ви ж знаєте, що всяку організацію, рух, товариства і так далі, всюди були товариші із ка ге бе. Так мені особисто говорив, ти не знаєш так себе, як славні хлопці з ка ге бе. Вони були всюди, вони очолювали. Я був делегатом е, з'їзду із паном Семківим, ми були делегатами першого з'їзду руху у Києві, так. І приїхали сюди, хотіли так всі ділитися, як то сильно було, це такий підйом був, ну, національний і так далі. Ну, тут всі дивилися із-за плота, як ми знімали. Потім ще розкажу, як ми могили розкопали, не могили, криниці. У Вигоді і ен ка ве дисти кидали наших хлопців, які загинули, чи яких вбили, і у криниці. Давай розкопувати, давай розкопувати. Ну, зібралися, все, будемо розкопувати. Приїхали туди. Ну, звісно, приїхало ка ге бе, приїхали е, комуністичні вожді, приїхав прокурор Адам Адамович, як нині пам'ятаю, Юрків, і заборонили, не можна то робити. Але я схиляю голову перед тими людьми, які прийшли із е, сталінських таборів. Це така золоті люди були, така підмога і підтримка. Все І я, не то, що я себе буду виставляти, але я так, як був одягнутий, перший лі... кажу, що ваша влада скінчилася. І перший лізу у, у ту криницю, ну, щось там повитягали, потім витягли тридцять три е, скелети. Ну, потім були ті всі поховання, перший пам'ятник у, у Вігоді поставили загиблим. Е, і так далі, і так далі. Ну, а потім пішли реформи, бо вже виконкому не треба було, треба було вже робити іншу владу. І почали робити. Значить, виконком ліквідували, що головою став, і я вже перестав бути головою виконкому, став ніби першим заступником. Ну і помаленьку, а на, на місце потім ліквідували взагалі ті районні. І я претендував, і один із наших людей, але він переміг, бо у нього колега, вони разом вчилися, працював у, у Станіславі в ка ге бе. Ну і все, і так, і пішло, пішло. Поїхало, і ми помаленьку у Вігоді ліквідували пам'ятники, ми потім ліквідували на воз'єднання в Старій Долині. І ще хочу сказати, що мені, як ми ліквідували Леніна, мені ввечері дзвонять, що ти такой-такой, умоєшся кров'ю своїх дітей. Погрози. Ну, став трошки, думаю, до кого піти звернутися, хто тобі поможе? Ніхто не поможе. Там свої ребята, і вони і тепер там далі свої. І давай мені робили там, в Пацикові жив, ніби мої друзі і так далі, бо хотіли спалити, там, ну, всякі такі погрози. Отак помаленьку ми ставали на ноги. І гірко, що нині, я не можу сказати, не хочеться критикувати, не хочеться бути таким їдким чи що, але як поважати президента, який бреше, який бреше, що в Оман їздив з тими, що їздила приватно, що їздив відпочивати, що їхав на бізнес. Як бреше, що вагнеровців не було такого, потому було, потому не було, потому було, потому вже все. Слухайте, ну, та треба до тих людей наших е, донести, що то є, хто то є і як то є.
Хочеться згадати Франка, бо себе не раз чую, як казав, я не є баран звичайний, я овечий патріот. В думці моїй і звільнити, і з неволі слободити весь овечий мій народ. У тупі овечі мізки думки свіжої нітрівки не втовкмачиш, серце їх боязливе. Що нам воля, вовк поїсть нас серед поля, нам про волю думать гріх. Тож подумай, пане чемний, про важкий мій стан душевний, насміх долі так хотів, у душі пророчі речі, а кругом лоби овечі. Сіно жвачка, теплий хлів. І так ми себе часто чуємо, як ми хочемо людей переконати в чомусь, як то тяжко робити. Але це треба робити. І це має робити хто? Має бути, мають робити партії. Де ті партії? Ку-ку! Нема. А як є, то мізерні і не ті люди. А людей, де у нас у
І не, і не ті керівники.
політ, політ, де у нас політична еліта, де у нас політи, політична нація, е, лідери. Біда скрута, а боротьба попереду ще велика. Дай нам Боже сил і здоров'я. Ну, дай Боже.
Дякую, Олекса Іванович, за.